Росіяни вивозять з Херсона до окупованого Криму транспортні засоби комунальної власності. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ у своєму зведенні. Також там розповідають, з 26 жовтня цього року окупаційна влада відсторонила від роботи медичний персонал кількох міських лікарень, медичне обладнання з яких російські окупанти вивезли.
Під приводом проведення підготовки до оборони міста Нова Каховка російські військові проводять примусову евакуацію місцевого населення з вулиць, що знаходяться на узбережжі річки Дніпро. За наявною інформацією, у незаконних збройних формуваннях тимчасово окупованої території Луганської області значні проблеми з грошовим забезпеченням. Бойовики не отримують призначених виплат. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала по ворогу 17 ударів. 11 з них по районах зосередження озброєння та військової техніки, 3 по взводних опорних пунктах, а також 3 по позиціях комплексів протиповітряної оборони противника. На різних напрямках українська протиповітряна оборона збила авіаційну керовану ракету Х-59 та 2 БПЛА «Орлан-10» ворога.
Щонайменше три російські кораблі-носії калібрів пошкоджені внаслідок нічних вибухів у Севастополі. Серед них фрегат «Адмірал Макаров». Це підтверджують ексклюзивні кадри палаючих кораблів рашистів від наших джерел у силових структурах. Існує велика ймовірність, що кілька суден не просто пошкоджені, а потоплені. Росія ухвалила рішення призупинити свою участь у зерновій угоді. Про це йдеться у заяві Міноборони РФ. Там кажуть, це сталося нібито через терористичний акт проти кораблів Чорноморського флоту та цивільних суден, задіяних у забезпеченні безпеки зернового коридору. Раніше росіяни вже неодноразово погрожували вийти з зернової угоди. Наприклад, президент РФ Володимир Путін заявляв, що це може статися, якщо з'ясується, що нібито для вибуху на Кримському мосту було використано зерновози. Звільнені з полону бійці Збройних сил України викинули російські сухпайки, які їм видали окупанти. Відповідне відео опублікувало ГУР. На кадрах видно, як українські захисники позбавляються сухпайків росіян, оскільки вони їм більше не знадобляться.
Слава Україні! Мужики, цю гідоту можете туди кинути, ну вона вам не потрібна вже. Це
Нагадаємо, сьогодні з полону звільнили 52 українських захисників. Серед них 12 бійців Нацгвардії, включно з двома азовцями, 18 з військово-морських сил, 8 з Держприкордонслужби, 9 бійців тероборони, троє воїнів ЗСУ та двоє цивільних. Зокрема, вдалося обміняти начальника хірургічного відділення військового шпиталю Маріуполя, який був на Азовсталі, і молодого військового хірурга 65-го військового мобільного шпиталю.
Російські війська знову обстріляли Запоріжжя. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. За його словами, окупанти вдарили по об'єктах критичної інфраструктури. Наслідки терористичної атаки наразі уточнюються. Старух закликав жителів залишатися в укриттях. Усю ніч окупанти били по Нікопольщині, обстріляли три громади – Нікопольську, Марганецьку та Мирівську. Найбільше постраждав Нікополь. Там поранений 39-річний чоловік. Він у лікарні. Стан середньої тяжкості. У місті пошкоджені 8 багатоповерхових та приватних будинків, кілька магазинів, меблева фабрика, готель, автобусна зупинка, газогін та електромережі. Російські снаряди спричинили пожежу на автозаправній станції та у гаражному кооперативі. Вогнеборці полум'я уже приборкали. У Марганецькій та Мирівській громадах минулося без постраждалих. За минулу добу росіяни обстріляли три громади Сумщини із мінометів, гранатометів та артилерії. Про це розповів голова ОВА Дмитро Живицький. Зокрема, по Есманській громаді Росія стріляла з артилерії, було 6 вибухів. По одному з прикордонних сіл Білопільської громади росіяни випустили 15 мін. По Зноб-Новгородській громаді було 9 приходів із САУ та обстріл із гранатомету. Зазначається, що загалом росіяни випустили 40 боєприпасів. Минулося без жертв і руйнувань. Понад 70 тисяч ліквідованих росіян з початку повномасштабної війни в Україні. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Зокрема, за минулу добу Збройні сили ліквідували 550 російських солдатів, знищили 19 танків, 23 броньовані машини, 9 артсистем, 3 системи ППО противника, а також додолу впали один гелікоптер та ще один винищувач ворога.
Особового складу близько 70 250 осіб ліквідовано, танків 2659, бойових броньованих машин 5401, артилерійських систем 1708, РСЗВ 380, засобів ППО 195, літаків 273, гелікоптерів 252, автомобільної техніки та автоцистерн 4107, кораблів-катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1406.
ЗСУ продовжують атакувати на сході Харківщини та на заході Луганщини. Українські військові все глибше просуваються у напрямку Сватового та Кремінної, ведучи бої на декількох напрямках. Такі дані останнього звіту Американського інституту вивчення війни. Донецька область і далі залишається для Росії пріоритетним напрямком. Окупанти посилюють штурми, щоб досягти хоч якихось успіхів. На південному напрямку росіяни посилено готуються до вуличних боїв у Херсоні. Вороги облаштовують оборонні пункти у місті, мінують околиці та зачищають лікарні від цивільних.
Полював на хаймарси і коригував російський вогонь по Нікополю. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного російського агента в ході контрдиверсійних заходів у прифронтових районах Дніпропетровщини. Він збирав інформацію про місця тимчасової дислокації та переміщення підрозділів Сил оборони на території регіону. Крім того, зловмисник коригував численні ракетні удари, зокрема по об'єктах енергетичної інфраструктури, а потім звітував окупантам про наслідки повітряних атак. Чоловіка викрили під час виконання чергового завдання ворога. Суд вже арештував підозрюваного. Надсилав росіянам координати населених пунктів області. У Харкові патрульні затримали колаборанта. Про це написав перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький у Фейсбуці. За його словами, чоловік блукав містом у комендантську годину. Його перевірили поліціянти та знайшли у телефоні листування з абонентами РФ, які можуть свідчити про співпрацю з країною-агресором, а також скріншоти з перерахунками з російського банку. ЗСУ, ймовірно, звільнять Херсон до кінця листопада. Про це заявив керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Він розповів, що після цього окупанти можуть підірвати Каховську ГЕС, аби зупинити просування Сил оборони України в напрямку Криму. За словами Буданова, зараз у Херсоні перебувають найбільш підготовлені та найбоєздатніші російські підрозділи. Велика частина з них – це військово-десантні війська РФ, російські сили спеціального призначення та морська піхота. Ці підрозділи складають кістяк угрупування, який також посилюється мобілізованим складом. Українські захисники намагаються оточити місто, але окупанти всіляко намагаються перешкодити руху ЗСУ вперед. Буданов наголосив, що бої точаться щодня. Однак навіть за таких обставин, каже очільник розвідки, росіянам не вдасться зупинити контрнаступ ЗСУ. Словенія направила другу велику партію озброєння Україні і передала 28 танків М55С. Ця техніка перебувала у резерві словенської армії, а тепер посилить оборону нашої держави. Відповідну зброю Словенія пообіцяла в обмін на техніку з Німеччини. Йдеться про 35 важких автонавантажувачів та 5 важких водяних цистерн для формування середньої батальйонної групи. Угоду про обмін прем'єр-міністр Роберт Голоб та канцлер Німеччини Олаф Шольц уклали у вересні. Українські військові у Великій Британії вчаться надавати медичну допомогу під час обстрілів. Відповідні фото оприлюднило Міноборони. Там кажуть, тренування проходять в рамках навчальної операції «Анфаєр». Новобранці сил безпеки вчаться рятувати побратимів відразу на полі бою під ворожим вогнем, а в разі необхідності евакуювати захисників у безпечнішу зону для надання медичної допомоги. Навчають українських військових інструктори зі Збройних сил Канади.